Ви можете переконатися ще раз в тому, що я насправді дуже-дуже люблю свою роботу. Значить, дивіться, я написала для вас уже модальні дієслова у теперішньому часі. Це у нас є з вами Präsens. Präsens. Ми з вами зазвичай, коли вчили модальні дієслова, ми розпочинали з вами з möchten, отут було. Але зараз ви побачите, що möchten ви і так вже зрозуміли, якщо ви повторювали той урок, де я вам казала з рівня А1 про модальні дієслова у Präteritum, або ви є на марафоні «Заговори нарешті», там ми, власне, це говорили, що möchten – це є форма від mögen умовна, але зараз ми дійдемо. Значить, тепер дивіться. Для того, щоб нам побудувати умовний спосіб, нам треба спершу побудувати минулий спосіб, тобто минулий час, те, що ми з вами говорили. Пригадуєте, ми з вами говорили haben, але у минулому часі буде hatten, потім це hatten ми переносили до Konjunktiv 2, тобто умовного способу, hatten переписували, і ознакою умовного способу є дві крапочки, тобто умляут, то буде hätten. Так само було з бути, wären. Ми маємо в теперішньому часі sein, у минулому часі це було war, тобто у нас ми можемо перекласти є, був, а тепер нам треба сказати був би. Тому оце був ми переносимо от сюди, ми просто його переписуємо. War оцей сюди переписуємо. War і додаємо умляути. Умляути, і тут ще екстра додаємо е. Wäre. Це буде означати був би. Точно так само тут було у нас з haben. Маю, мав, мав би. Умляути. Тому, який це? Це у нас був Präsens, а це у нас був Präteritum, правильно. Тому нам треба собі згадати, як вони будуть. Давайте візьмемо такий колір. Präteritum. Präteritum. Як ці модальні дієслова будуть звучати у Präteritum? Значить, пишемо собі. Wollen, як ми мали? Правильно, wollte. Wollte. Спробуйте собі згадати і написати самостійно без мене, якщо можете. Müssen, musste. Präteritum з'їдає умляути. Зазвичай завжди з'їдає умляути. Dürfen, durfte.
Sollen, умляутів нема, але все ж таки sollte. Я пишу форму ich першу. Ich wollte, ich musste, ich durfte, ich sollte, тому що від цієї форми все будується далі. Können у минулому часі це буде konnte. Mögen. Ви вже знаєте, що у минулому часі mögen – це подобатися, віддавати перевагу. Подобалося, віддавало перевагу, буде mochte. Ми вже навчилися і на безкоштовних, і на платних, і там, де я вам розказувала про модальні у претеритум. І тепер нам треба побудувати з вами Konjunktiv 2. Візьмемо собі сюди фіолетовий. Konjunktiv 2. Щоб побудувати Konjunktiv 2, логічно, що нам треба перенести оці дієслова з минулого часу, з претеритуму, повністю сюди. Я отак зараз зроблю. Ой, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ай, недобре. Давайте ще разочок. Раз. Я собі їх продублюю сюди. Тобто минулий час я вже перенесла. Тепер нам треба сюди додати оцю ознаку би. Тобто десь треба додати умляути, або, ну, зараз будемо бачити. Якщо ми з вами будемо мати wollen, то у Konjunktiv 2 і у Претеритум воно буде однаково. Wollte. Змінюватися не буде нічого, тому що у теперішньому часі у Präsens ми не маємо умлявтів. Як їх розрізняти, запитаєте мене, тільки за змістом, інакше не можу, але це не важко розрізнити за змістом. Далі ми маємо müssen. Бачимо, що тут ми маємо müssen, тут було musste, тут ми маємо musste, але в теперішньому часі у нас був умляут, тому ми до минулого часу musste додаємо дві крапочки. І в нас буде виходити müsste. Перекладаємо це перше хотів би, мусів би, далі dürfen. Dürfen в теперішньому часі, durfte в минулому часі. А як буде в Konjunktiv 2, якщо ми тут маємо апострофи 2, маємо умляут? Правильно, ми будемо мати дві крапочки dürfte і будемо перекладати мав би дозвіл. Далі ми маємо sollen, маємо sollen у теперішньому, sollte у Претеритум. І як ми будемо будувати sollte у майбутньому, у Konjunktiv 2, вибачте, не майбутній. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ми будемо будувати Sollen. Рахую до п'яти. Добре, до семи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все правильно. Sollen тут немає абсолютно ніяких умляутів, тому я знаю, що це не є правило, а це така закономірність є. Тому ми можемо собі вивчити цю, ну, запам'ятати цю закономірність, щоб все собі вкласти в голові. Значить, тут sollte і тут sollte. Розрізняємо тільки за логікою і за змістом. Далі können, konnte і в умовному способі пишіть мені, як буде. Знову рахую до семи. Тому що sollte повинен би, а können від können форма будемо перекладати міг би. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Правильно. Тут ми маємо умляути. Логічно, що ці умляути ми принесемо сюди. Міг би. І ми маємо слово mögen. А ну, якщо ви були на моєму уроці безкоштовному <coughs> або повторювали модальні дієслова у претеритум, напишіть, будь ласка, як ми будемо мати отут від mögen. Правильно, ми будемо мати один, два, три, чотири, п'ять. Ми будемо мати möchte. Хотів би, ich möchte einen Kaffee bestellen. Це вам найчіткіше знайоме те, що в принципі є. Якщо ви знали це, якщо ви подумали так само, як тут, напишіть мені в коментарях «я». Давайте подивимося, як модальні дієслова у Konjunktiv 2 будуть поводити себе у реченні. Я вам нагадую, що... Добре, нічого не нагадую, давайте я вам напишу перше речення для перекладу. Дивно я для вас речення придумала. Якби я з'їв суп, я мусив би піти до школи. Я мусив би піти до школи. Є. Спробуйте це зараз перекласти. Я для вас залишаю одну хвилинку часу або півтори. Спробуйте подивитися, як воно буде виглядати, як ви його перекладете. Я трошки помовчу, поки ви будете писати. Я знаю, мені важко вдається мовчати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Все, я більше вже не можу чекати. <laughs> Так, давайте напишемо це речення разом. Я буду писати ще мовчки. Якщо ви хочете, ви собі там дописуйте. Добре, є. Wenn ich, die можна давати, можна не давати. Wenn ich Suppe essen würde, те, про що ми з вами говорили, wenn плюс würde, müsste ich zur Schule gehen. Що ми можемо найперше сказати? Це те, що коли ми будемо мати wenn, то дієслово з другого місця буде бігти в самий кінець до коми. Перед цим воно буде відмінюватися, перед ним буде дієслово, це буде інфінітив, тому що würde мусить бути плюс інфінітив. Після коми ми будемо мати модальне дієслово у Konjunktiv 2, і воно буде поводитися у реченні точно так само, як і будь-яке інше дієслово. Тобто воно буде бігти до коми, якщо у першому реченні є wenn. Особливого зовсім нічого нема. Якби ми замінили і сказали, що якби ти з'їв суп, ти мусив би піти до школи. Ти і тут ти. Якщо ми це замінимо, то тоді ми скажемо wenn du die Suppe essen würdest, ти, тоді додаємо закінчення, тому що відмінюємо у відповідності до цієї особи. Далі, тут знову ж таки буде не ich, а du.
Du, відповідно, маємо відміняти müssten. Müsste. Як буде правильно? Правильно, müsstest. Значить, якщо би ми хотіли сказати, що якби ти з'їв суп, ти мусив би піти до школи, ми би казали wenn du die Suppe essen würdest, müsstest du zur Schule gehen. Якщо б ми сказали, що він, а давайте напишіть мені, замість я напишіть він, тут також напишіть він, порядок слів ви вже знаєте, вам просто треба правильно провідміняти дієслова. <coughs> Давайте, поки ви будете писати, я також буду сюди писати, але закінчення залишу порожніми. Wenn er, добре, пишу мовчки. Так, читаємо. Wenn er die Suppe essen würde. Що би тут мали дописати? Ану, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ми тут маємо написати оце дієслово, як воно має звучати, як це має бути форма. Ану, давайте, або просто напишіть одне закінчення, одну букву в кінці, яка би там мала бути. Ану, або ні. Ану, ану, чекаю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Правильно. Тут ми не будемо писати абсолютно нічого, тому що форма ich і форма er, sie, es, те, що я вам розказувала, у претеритум буде завжди однаковою. Тому würde. І тут що би ми мали написати? Якщо ми маємо er? Правильно, нічого би ми тут не мали написати, тому що форма ich і форма er, sie, es у претеритум завжди будуть однаковими. Крім того, усі інші закінчення будуть стандартними. В du буде st, в ihr буде t, а в wir і sie і sie не будуть змінюватися, буде як інфінітив. Давайте зробимо ще кілька речень до цих модальних дієслів. Так, я вам буду писати речення, а ви будете їх одразу по ходу перекладати. Є перше. Якби я мав більше часу, я міг би тобі допомогти. Я міг би тобі допомогти.
Є це перше речення. Далі, друге. Ви пишіть, я пишу вам далі. Спробуємо на кожне слово модальне зробити. Якби я був старшим, я мав би право, я мав би право керувати авто. Тут ми керувати авто, ми просто будемо казати Auto fahren. Але треба підібрати правильне модальне дієслово. Так. Якщо ти втомлений, ти, да, ти, <laughs> як це сказати, повинен би йти спати. Йти спати. Так, я думаю, що перше речення ви вже написали, тому я підсуваю вище. Буду писати наступні речення. Якби, давайте тако. Якби я не був таким сором'язливим, я б хотів поговорити з нею. Я б хотів поговорити з нею. Угу. Давайте спочатку ці речення. Спробуємо їх собі зрозуміти. <coughs> Давайте я вже почну писати полегко. Якби я мав більше часу, чи дати вам трошки часу на переклад? Добре, даю трошки часу на переклад. Давайте ще ці. Давайте 3 хвилини на переклад. 3 хвилини на переклад. Так як то і те ніби прямий ефір, я просто вам тут помовчу. Я вмію часом мовчати.
Так, поки ви пишете, закрию двері, тут Сашко ще має урок. Є, є, пишіть, пишіть. Чекаю ще 2 хвилинки. Я почну вже мовчки писати ті речення. Дописую мовчки.
Значить, читаємо те, що ми з вами написали. Якби я мав більше часу, я міг би тобі допомогти. Wenn ich mehr Zeit hätte, мав би. Міг би, können, могти, вміти, könnte ich dir helfen. Кому, чому, тобі, Dativ. Якби я був старшим, я мав би право керувати авто. Wenn ich älter wäre, був би, dürfte ich Auto fahren. Мав би дозвіл я автомобілем їхати. Якщо ти втомлений, ти повинен би йти спати. Ви бачите, що перше речення тут є не в умовному способі, друге речення є в умовному способі. Це також можливий варіант, він нормальний. Якщо ти є втомлений, ти повинен би йти спати. Умова. За якоїсь умови ти маєш йти спати. Wenn du müde bist, порядок слів той ж самий, solltest du schlafen gehen. Окей. Чому schlafen gehen тут інфінітив і тут? Тому що це два слова разом, вони це більше як, ну, вони завжди ходять разом, schlafen gehen, але крім того, у нас є solltest. Solltest відмінюється, він прийшов з другого місця на перше, те, що я вам пояснювала в попередньому уроці на тому А2. Якби я не був таким сором'язливим, я б хотів поговорити з нею. Wenn ich nicht so schüchtern wäre, якби я не таким сором'язливим був би, хотів би я з нею поговорити. Скажіть, будь ласка, як у вас вийшли ці чотири речення? Скільки у вас вийшло правильно з цих чотирьох? І найголовніше, скажіть мені, чи ви розумієте принципи побудови умовних речень Konjunktiv 2, Bedingungssätzen, де ми будемо використовувати модальні дієслова у Konjunktiv 2. Це поширено, поглиблено ми з вами будемо вчити на B1 з червня, А тепер ми маємо познайомитися з конструкціями для того, щоб нам потім було легше вчитися. Бачите, я вам давала тоді на першому рівні недаремно. Ви бачите, я вже собі, ну, я тоді була поскладала приблизно, що ми будемо вчити, у якому порядку, на яких рівнях, але я вам на рівні А1 дала не тільки бути, sein, але я вам давала був у минулому часі war, я вам давала hatten, що ви мене ще питали, навіщо нам сьогодні вчити hatten, якщо ми ще haben не вивчили. Крім того, я вам ще тоді дала модальні дієслова у минулому часі, повністю розписала у Präteritum. І тепер я переконана, що вони вам дуже допомогли, ті модальні дієслова у Präteritum, побудувати Konjunktiv 2, що вам це вже значно легше трапилося було. Тому напишіть мені, будь ласка, своє одне речення, як вам вдалося сьогодні на уроці, чи вам стало щось трохи ясніше, чи не стало ясніше, зрозуміліше. Буду вдячна за будь-який зв'язок. Також тверезо оцінюйте свій рівень німецької. Якщо ви далеко ще на самому початку, то вам буде важко це зрозуміти і, можливо, майже нічого не буде зрозуміло, чи не було зрозуміло, ви просто переписували. Але воно вам в процесі згодиться. Я вам даю гарантію, в цьому переконалися. Не боюсь цього слова, сотні учнів. Дякую вам за увагу. До зустрічі!